Що більш-менш радує, так це погода. Стабільна вона по всіх регіонах, але є нюанси. Є нюанси. Традиційно починаємо з погоди, як завжди у сніданку, правильно?
Так, але сьогодні в нас чергує Олена Квітка. Ми вже скучили за нею. Олена повернулася. Вітання тобі, хочемо тебе побачити. Ну і, звичайно, з твоїх вуст вже почути про погоду і в столиці, і по всій території України.
Ну, видно, що відпустка у людини була. Ти бачиш? <laughs> Красива, ошатна, весела.
Раді тебе бачити.
Колеги, доброго ранку. Я поки що вас не бачу, але дуже рада чути. Ви знаєте, от погода сьогодні буде дійсно класною майже по всіх регіонах України, але це точно є нюанс. От принаймні в столиці ви можете бачити, накрапає вже зранку, але тим не менш, хоч Київ мене і зустрічає, от фактично такий в перший, ну чи може в другий робочий ефірний день а, з такими дощами. А, в мене є дві класні новини. Ну, по-перше, сьогодні середа, якщо я не помиляюся, і це вже маленька п'ятниця. Ну і друге, я вже сказала, що сьогодні все ж таки переважно по всій території України триматиметься сонячна і дуже тепла погода. А будемо сподіватися, що це такий початок а, чи продовження бабиного літа, яке ще буде тривати. А що саме нам сьогодні прогнозують синоптики, зараз розповім більш детально. Починаємо традиційно зі сходу країни, і ось там буде невеличка хмарність, але опади сьогодні не очікуються в Харкові, Донецьку та Луганську. Вдень температура повітря прогріється від двадцяти трьох до двадцяти п'яти градусів тепла. На півдні країни сьогодні також без опадів, там буде триматися суха і така переважно сонячна погода. Це Одеса, Миколаїв, Херсон, Запоріжжя, а також в Криму вдень там температура коливатиметься від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла. На заході країни там буде сухо у всіх областях західного регіону, окрім одного. Це Закарпаття. Там очікуються невеликі опади. опади. Загалом в цілому західному регіоні вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, крім двох регіонів, це Луцьк та Рівне, там буде плюс двадцять чотири і таким буде денний максимум. І ось північ країни – це наймокріший регіон. Там дощитиме сьогодні в усіх областях без виключення, це Чернігів, Суми та Житомир, і вдень температура повітря коливатиметься від двадцяти чотирьох до двадцяти шести градусів тепла. У центрі країни сьогодні буде хоч і хмарно, але все ж таки переважно сонячно, опади не очікуються. Це Черкаси, Кропивницький, Вінниця, Полтава та Дніпро. І вдень там буде майже як і на півдні, і в Криму плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів тепла. Ну і Київ, я вже сказала, що і це видно, що дощ накрапає, і я хочу сказати, що він набирає обертів, і сьогодні синоптики нам прогнозують, що дощитиме майже цілий день. Такі короткочасні опади вони триватимуть і до вечора, і вдень сьогодні буде плюс двадцять чотири, таким буде денний максимум в столиці. Ну, якщо говорити про температурні рекорди, двадцяте вересня було теплішим, і це пам'ятає історія. Принаймні у тисяча дев'ятсот тринадцятому році було зафіксована температура плюс двадцять дев'ять градусів тут, але У тисяча дев'ятсот двадцять першому в столиці стовпчик термометра добіг до нуля, і це фактично була така погранична температура, і таким історія пам'ятає температурний мінімум. Друзі, якщо говорити про народний календар, то сьогодні є за народними прикметами цей день, двадцяте вересня, він називається Луків день, тому що саме сьогодні починали збирати цибулю з поля і вважається, щоб цілий рік бути здоровим, щасливим, треба з'їсти шматочок цибулі, тоді буде з вами сила, як кажуть класики. Але, ви знаєте, я все ж таки порекомендую залишити цю приємність на вечір, щоб, щоб все ж таки запахи від цього ритуалу, вони не дискредитували цю чудову традицію. Колеги, вам слово.
Не знаю, ми з Нелею свої, я з'їм, Неля е, до всього звикла вже, а потім Неля з'їсть, а людям радість, бач.
Слухай, ну а, давай так, давай все ж таки залишимо реально цибулю на вечір. У нас сьогодні будуть баклажани, Олен. Я думаю, ти будеш не проти, якщо ми замінимо на такий е, продукт, тому що, ну, справді, знаєш, хай з нами буде сила, але без цибулі з самого ранку.
Ну і дощі з заходу прийшли до нас дійсно, до центру Ки- України, я маю на увазі, якраз приїхав з потягу е, Львова, до, зі Львова, і якраз там дощ такий був сильнющий, такий, знаєш, осінній справжній дощ.
Дякуємо тобі.
Виходиш в Києві, і тут він продовжується. Такий, знаєш, просто з заходу України все тягнеться отак до центру, і осінь приходить.
Ну все, вже відчуваємо осінь, справді.